Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Маркевич приміряв берет футбольного Че Гевари.
Ну, але то таке.
П'ятову не завадить завітати до кравця,
Это все она придумала.
а Мудрику до дієтолога. Заінтригували? Гайда дивитись далі. Українські дідусі у сімдесят два роки насолоджуються заслуженою пенсією, виносять вдосвіта мозок водіям громадського транспорту, удома своїм половинкам. До дірок свердлять телевізор, а літніми вечорами, коли спадає спека, лупляться в дворах в доміно чи інші інтелектуальні ігри в компанії таких же заслужених ветеранів праці. Даруйте за концентрацію стереотипів. Але цьому дідусю, маємо на увазі виключно паспортні дані, ця вся лірика геть не цікава. Мирон Богданович Маркевич, просидівши сім років на тренерській пенсії, часу не гаяв, ніби готувався до чогось важливого.
Я був в курсі всіх подій, я дивився всі футболи, я, в принципі, знаю футболістів. Правила в футболі не поміняли. Система підготовки. <laughs> Не думаю, що в когось сильно змінилась. У мене є свої погляди, і я не збираюсь їх їм зраджувати.
Принциповість і революційні рішення тренера у львівських Карпатах, куди повернувся вже вчетверте, сподобаються далеко не усім. Богданович сказав,
Треба зараз робити нову команду.
Богданович тримає слово. Зелено-білі підписали шістнадцять нових гравців, півтора команди.
Та я вроді стільки не говорив.
шістнадцять. На старій кобилі, як то кажуть, в прем'єр-лігу не заїдеш. До загону Винниківського Че доєднались семеро захисників, стільки ж хавбеків, новий воротар і нападник. Це насамперед наші хлопці, звісно, і не останні бійці з українського футбольного цеху. Досвідчений Єгор Картушов чи один із найкращих дриблерів країни Євген Підлепенець. Є і двоє бразильців. Ось цього парубка-нападника батьки, схоже, ще від народження готували до роботи в Україні. Ігорем назвали. Ну, словом, серйозно оновлені Карпати обстрілюють новачків на Закарпатті. Старт нового сезону в першій лізі, де зелено-білі будуть чи не головним фаворитом, вже не за горами. двадцять восьмого липня Маркевич дебютує матчем проти Хусту. Від мастодонта тренерської справи до слоненяти, молодого і, хочеться вірити, перспективного українського фахівця. На одному із останніх тренувань «Шахтаря» Андрій Пятов докорінно змінив дрес-код. Не завадить завітати до кравця і ще кілька ділових костюмів пошити. Так, важко у це повірити, але один із найкращих українських воротарів в історії більше не гравець.
Упевнено стверджувати, що П'ятов тепер тренер, буде надто гучно. Досвіду нуль, та й відповідного документу в тридцятидев'ятирічного початківця поки немає. Але Андрій уже вступив на тренерські курси і потихеньку приглядається, що і як у цій царині. Наразі П'ятов допомагає Денісу Гентенару. Саме той відповідає за муштру голкіперів «Шахтаря». А там побачимо. Одне можна сказати з упевненістю: досвіду, щоб ділитися із спадкоємцями, в Андрія ціла торба. Українець відкатав вісімнадцять років в дорослому футболі і провів понад сто матчів за національну збірну. Зараз цю функцію в головній команді виконує Анатолій Трубін, якому, схоже, не доведеться попрацювати під орудою старшого колеги. Українець усе ближче до переїзду в Мілан. Принаймні італійська преса сприймає трансфер воротаря в Інтер майже як доконаний факт. Журналісти еф сі Internews, скажімо, вже і у гаманець Трубіна встигли зазирнути. Кажуть, впродовж наступних п'яти років такий термін контракту Неро Адзурі платитимуть Анатолію мільйон і вісімсот тисяч євро щосезону. Некислий фінансовий прогрес хлопця, який, як зізнався сам, три роки тому мав смішний оклад у п'ять тисяч євро на рік. Натомість збавити апетити доведеться керівництву «Шахтаря». Цінник у сорок мільйонів євро, який нібито повісили на Трубіна, схуд до п'ятнадцяти. Біржовому краху, мабуть, посприяли молоді іспанці, які накидали Толіку п'ять м'ячів у півфіналі молодіжного євро. Кому-кому, а «Шахтарю» нарікати на такі економічні негаразди, мабуть, не варто. Півроку тому на банківський рахунок прилетіли сімдесят мільйонів євро, ще тридцять в дорозі. Продаж Михайла Мудрика в Челсі можна сміливо вважати найуспішнішою трансферною оборудкою в історії нашого футболу. Головний персонаж на новій роботі поки не виблискує, то хоч і з медійної площини не поспішає зникати. У відпустці в Бухаресті Михась вирішив спокуситись на заборонений плід і мав необережність потрапити в об'єктив чийогось телефону. Увага! Сенсація! Михайло Мудрик, хлопчина на сто мільйонів, професіонал, трудяга, атлет, грішить у найпопулярнішому закладі швидкого харчування. Окей, не будемо роздувати зрадоньку, може футболіст там каву собі обирав, та й Бог з ним. Якщо у замовленні і було щось не надто корисне, Мудрик усе відпрацює в тренажерці. У цього точно стійкий імунітет до синдрому Алієва-Мілевського.